Зима, можливо, не найулюбленіша пора року для садівника, але в ній є своя принадність, можна планувати наступний сезон. Загорнувшись в плед біля каміна, можна обміркувати успіхи і невдачі минулого року і подумати, як зробити наступний сезон ще краще. Ось кроки, які я проходжу кожну зиму, щоб зробити свій сад у новому році ідеальним. Оцінка минулого сезону. Я настійно рекомендую два інструменти для аналізу своїх помилок та успіхів. Перший – це садовий щоденник, куди можна записувати ідеї, спостереження, замовлення насіння, начерки майбутніх грядок або шпалер, а також загальні думки. Не обов'язково писати кожен день, це просто місце для фіксації думок у міру їх появи. Часто буває, що до зими я вже забуваю, як оцінював ті чи інші моменти в розпал сезону. Тому записувати їх вчасно дуже важливо. Для цього підійде навіть телефон, не обов'язково заводити паперовий блокнот. Другий інструмент-візуальний щоденник, тобто фотографії саду, зроблені з різних ракурсів протягом усього сезону. Можна зберігати їх в Instagram або в хмарній папці. Головне – мати можливість повернутися і подивитися, як змінювався ваш ділянку. Наприклад, квіти, які радували око ранньою весною, можуть зникнути вже через кілька тижнів. Фотографії також допоможуть порівняти, чи дозріли ваші помідори в цьому році в той же час, що і в минулому. Перегляньте всі знімки, перечитайте записи і зведіть всі спостереження в один список. У мене зазвичай виходить щось на кшталт: сорт томатів Sunrise Sauce сподобався найбільше, баклажанів не вистачає сонця на задніх грядках, шпалера для гороху виглядає жахливо, квасоля потрібно садити на два тижні раніше, фіолетовий горох більше не садити. Також я вивчаю фото на предмет прогалин в ландшафті і додаю замітки. Потрібно більше жовтих тюльпанів ранньою весною на західній грядці, посадити більше жоржин уздовж паркану. Перетворюємо спостереження в конкретні дії. Коли у вас є список, який враховує всі успіхи минулого сезону і допомагає уникнути помилок, можна приступати до планування. Кожен пункт потрібно перетворити в конкретну дію. Наприклад, моє спостереження про томати Sunrise Sauce перетворюється в виростити як мінімум шість кущів Sunrise Sauce, а про квасолю – посадити стручкову квасолю до першого липня. Я зазвичай розбиваю завдання на групи. Перша – інфраструктура, шпалери, споруди, інструменти, ремонт.
Друга – овочі та зелень. Третя – однорічні та багаторічні квіти. Оскільки однорічники і багаторічники вимагають різного підходу, перші садять рано, другі – пізніше, такий поділ дуже зручно. Потім я складаю список усього, що хочу виростити цього року, і вказую кількість. Поки можна не думати про конкретні сорта, це прийде пізніше, коли з'являться каталоги насіння. Цей список краще зберігати в щоденнику, щоб в наступному році можна було легко до нього повернутися. Планування ділянки. Багато років я використовував приблизні ескізи грядок для планування весняних, літніх та осінніх насаджень. Але одного разу я взяв рулетку і створив точну схему ділянки в масштабі. Тепер я можу роздруковувати копії щороку і заздалегідь розміщувати всі майбутні посадки. Це відмінний інструмент для планування, який позбавляє від необхідності виходити на вулицю взимку з рулеткою в руках. Почніть з конкретних завдань, використовуйте олівець. Подивіться, як нові плани поєднуються з уже звичними посадками, і поступово заповнюйте схему. Це допоможе зрозуміти, скільки рослин поміститься на грядках, і покаже, яка додаткова інфраструктура може знадобитися. Я люблю шукати натхнення в інтернеті, вивчати нові конструкції та робити ескізи майбутніх будівель. Замовлення каталогів насіння. Приблизно в цей час насіннєві компанії починають публікувати каталоги на наступний рік. Багато хто досі розесилують паперові версії, але можна шукати інформацію онлайн. Хоча я зазвичай купую все в інтернеті, я люблю отримувати каталоги поштою. Вони красиві, з яскравими фотографіями та надихаючими новинками. Поки можна просто зайти на сайти улюблених постачальників насіння і підписатися на розесилку. Каталоги прийдуть у грудні та січні. Тоді я почну вивчати їх і складати списки цікавих сортів. Оскільки до цього моменту я вже знаю, скільки рослин зможу розмістити, це допоможе відсіяти зайве. Якщо у мене є місце лише для шести кущів томатів, немає сенсу купувати десять різних сортів. Після складання списку бажань я витрачу кілька тижнів на його уточнення, перевіривши поточні запаси насіння. Замовляти насіння краще не пізніше початку лютого, інакше багато сортів можуть виявитися розпроданими.